Всіх вітаю на своєму каналі Квітковий куточок. З вами Світлана, я із Кропивницького. Йду сьогодні на пошту, несу ось дві посилочки дівчаткам замовлення. І потім, так як пройшов гарний дощик, сьогодні на дачі немає що робити, то в мене є інше завдання. Я сьогодні їду в обленерго писати заяву на встановлення двохтарифного лічильника. Це потрібно було зробити ще у минулому році, але тоді ми цього не могли зробити.
Наступна зупинка – будинок художника.
Так, взяла талончик і чекаю. Тут должно висвітитися. Зайти в цей магазин, купити лічильник і знову прийти до них, і далі ми працюємо. Ще треба заплатити півтори десь тисячі за установку. Узнала, мені треба піти покласти на картку гроші. І тоді тільки я зможу через карту Приват якось тут купити цей лічильник. Десь тисяча чотириста дев'яносто дев'ять воно буде так коштувати. Все. Півтори тисячі, там трошки менше на копійки де якісь там. Ще погуляти десь. Це бумажечка з оплатою. Чек. Все добре. Так як я вирішила собі зробити акваріум, бо в мене раніше були равлики, там жили. Зараз багато акваріумів залишилось, так мені захотілося, щоб якесь було хоч, хоча б трохи спокойствия і релакс. І я вирішила, вирішила спилі, спиляти оцю е, суху гілочку з яблуні і зробити таку корягу.
Тут уже добре облазить кора, її треба щищати. І все прокипятити, і будуть гарні такі коряшки у мене. Ось така у мене получилась одна коряга. Може, вона длинненька трошки, а цю треба обрізати, так, і доробити трошки, почистити. Замовила на розетці водяний фільтр для акваріума. Ось їхали з дачі, я забрала. Зараз буду вдома встановлювати. Так, ось так він називається. Тут є такі три пакетика, інструкція. І зараз розбиратися будемо. А це мій акваріум. Початкова стадія. Скло трохи треба ще домити. Тут у мене вже ростуть рослини деякі. Ось такі там декорації, камінці, замок, ракушки. І зверху ще у стаканчиках ось так от рослинки ароїдні. Просто корінці. Так от у них. Так, ось ми підключили розеточку на бокову стінку, і ось так він працює. Ще не розібрались, для чого ці треба. Будемо розбиратися. Так, я приїхала сьогодні на ринок за рослинками з акваріуму подивитися, а вони сьогодні бастують, нікого нема. Ось зайду в цей зоомагазин.